Добрий день. А можете пояснити, що тут сталося?
А, Юлія, ви вже знімаєте?
Звісно.
Ми вам не дозволяли знімати.
Мені не треба ваш дозвіл.
Це блокпост, його знімати.
Це блокпост, можна документи на нього побачити? Давайте. Угу.
В рухомих мобільних блокпостах. Це блокпост, Юля?
Ні, я не бачу, що це блокпост.
Чому?
Покажіть мені, будь ласка, що саме тут має стояти блокпост.
Це пересувний.
Мобільні блокпости?
Це пересувний блокпост.
Мобільні блокпости, де таке визначення, в якому законодавстві є визначення мобільний блокпост?
Юля, я вам не спец по законодавству.
А можете свої повноваження підтвердити?
Дивіться, ось читайте.
Можете підтвердити свої повноваження, хто ви, що ви?
Ви хочете, щоб я вам на камеру пред'являв документи свої?
Да, нормою законодавства це не заборонено.
Ну, вибачайте. До побачення, Юля.
Ні, не до побачення. Показуйте документи.
Юля, до побачення.
Показуйте документи.
Не заважайте працювати.
Не заважайте працювати, не порушуйте законодавство.
Ми не порушуємо.
Ви не порушуєте? Підтвердіть, будь ласка, свої повноваження. Хто ви такі?
Ви мене не знаєте?
Ні.
Особисто, особисто ні.
Ні, не знаю. Зобов'язана? Ну, хлопці.
Алло. Під'їдете до нас?
Що у вас є якісь претензії, їдьте в ТЦК там.
Я просто прошу, щоб ви пред'явили свої документи для підтвердження своїх повноважень. Невже це так важко? М?
Минаєш манго, а вантаж да, вроді там був. Як цей район називається?
То що?
Я ж вам сказав, що ми вам нічого не зобов'язані.
Як це ви мені нічого не зобов'язані?
Пам'ятаєте, як президент наш казав, я вам нічого не даю.
Серйозно? Ви заробітну плату отримуєте з податків, які я сплачую, тому мені ви зобов'язані.
Ні, ми отримуємо заробітну плату з американської допомоги.
З американської допомоги? Ви можете це підтвердити? Можете? А ви військовослужбовець?
Звичайно.
А на якій підставі ви носите форму ЗСУ? Давайте будемо говорити з документами. Нічого не зобов'язаний.